Вітаю вас, мої любі друзі! Погляньте, будь ласка, на картинку. Кого ви бачите на ній? Так, тут є мама, тато, дітки, дідусь, бабуся. Зараз ми спробуємо розповісти, хто чим займається. Що робить мама? Мама донечці читає книжку. Молодці. А що робить тато? Тато із сином запускають кораблика. Добре, діти. А що робить дідусь? Дідусь читає газету. Розумнички. А що робить бабуся? Бабуся в'яже шкарпетки. Правильно, ви добре впоралися із завданням, діти. А як назвати усіх, кого ми бачимо на картинці, одним словом? Правильно, вони усі разом сім'я. Сім'я, родина – це все люди, які не просто живуть разом, а ще й люблять, шанують один одного і допомагають один одному. Діти, а як можна лагідно сказати про маму? Так, мамочка, матуся. А як ми скажемо про тата? Правильно, татусь, таточко, татко. Як ми звернемось лагідно до бабусі? Так, бабусенько. А до діда? Дідусю, дідусенько. Молодці, діти, все правильно. А тепер пригадайте вірш Варвари Гринько «Моя сім'я». Повторімо його разом. Тато, мама, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Тато, мама, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Пропоную вам намалювати свою сім'ю за допомогою своїх долоньок. Приготуйте альбомний аркуш, гуашеві фарби, воду, декілька ватних паличок, тоненький і широкий пензлик. А тепер почнемо працювати. І перш за все оберемо собі фарбу, яку ми нанесемо на долоньку, для того, щоб залишити її відбиток на папері.
Пальці для відбитку розставляємо широко. І якщо долонька не щільно прилягла до паперу, то зафарбовуємо білі місця, хоча можна їх залишити й незафарбованими. А потім починаємо домальовувати. Кожен пальчик – це хтось із вашої родини. Якийсь пальчик буде мамою, якийсь буде татусем, якийсь буде вами. Можливо, мізинчик – це буде молодший братик чи сестричка, а великий пальчик – це може бути і дідусь, а може й бабуся. Обов'язково намалюйте якісь аксесуари. Маму можна одягти в намисто, дівчинці намалювати косички, хвостики, бантики. Татусеві можна одягти гарний галстук. Це ваша фантазія, тож, діти, фантазуйте, а я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Бувайте!